У запеклому бою з російськими окупантами поліг захисник Віталій Невінський з Тернополя. Життя двадцятишестирічного бійця обірвалося п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під Бахмутом під час ворожого артилерійського обстрілу. У захисника залишилися дружина і півторарічний син. Усі, хто знав цього молодого чоловіка, зараз переживають невимовний біль втрати. Втрати надзвичайно світлої, щирої та доброї людини, патріота з великої літери. Саме так про Віталія відгукуються його побратими.
Це був хороший командир з великої букви. Він цінував життя людей. Він міг, можливо, міг бути такий наказ, що безглуздий, тобто, що загинуть люди, він своїх людей тут не посилав на такі беріг. Він не дивився, чи автомата ти загубив, чи машина згоріла. Йому техніка була байдужа, головне життя. Ну і своє, правда, не зберіг.
Віталій служив у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді, а коли розпочалась Велика війна, став командиром роти і повністю віддав себе батьківщині.
Коли ми прийшли е, з Мукачева, от другий день війни, е, нас на Запоріжжя перекинули. Він був тоді в лікарні. Прийшов, він навіть додому не поїхав. Ну, в отпуск, так, якби давали реабілітацію. Він не поїхав зразу в бій.
Важко усвідомлювати, що ця страшна війна забирає найкращих, обриває цвіт української нації, забирає натхненних патріотів, відданих своїй батьківщині. Світла пам'ять герою.